Я БЕЗБАБНИЙ Володимир Іванович, радник директора нашого закладу, і являюся завідуючим хірургічного відділення однієї доби. Працюю вже багато років, а це працюю 45 років, з них 39 років в цьому лікарняному закладі. Я закінчив Київський медичний інститут з відзнакою. Потім практичні навики, в мене хороші були вчителя. На даний час 17,5 тисяч оперативних втручань виконані мною. А саме головне, це коли бачиш пацієнта, який задоволений, який тобі говорить, що декілька років назад ви надали мені медичну допомогу, і я вже більше на цю хворобу не хворію. І основний результат – це коли тобі пацієнт вдячний. А милосердя – це тоді, коли ми поважаємо пацієнтів, вміємо їх вислухати, відчути їхню біль, надати всю можливу медичну допомогу, зробити все, щоб даний пацієнт мав задоволення. Для того, щоб стати професіоналом, треба мати багаж знань. Звертаючись до молодих спеціалістів, як середнього медичного персоналу, так і лікарів, я хочу їм побажати наснаги до своєї праці, вдосконалюватися, і це принесе і їм насолоду, а для пацієнтів це буде збережене здоров'я, збережене життя, а як наслідок це розквіт держави і її можливостей.